Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні я зроблю з вами два макіяжі для блакитних очей. Якщо ви вже дивилися моє відео про кольорове коло, вам буде зрозуміліше, але якщо ні, все одно говорю, чому я використовувала такі цегляні і червоні відтінки, тому що вони компліментують до блакитних очей. Компліментують, тобто підкреслюють блакитний колір. Якщо не зрозуміла, бігом дивитися відео про кольорове коло. Це буде такий перший макіяж, він більш такий глем і вечірній, звичайно. Хоча можна так і за хлібом сходити. <laughs> А другий я зроблю більш такий нюдовий, майже на кожен день. Якщо ви новенькі і потрапили на це відео просто з рекомендацій, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал, якщо ви любите макіяж. Я тут розповідаю теорію з макіяжу, роблю з вами разом макіяж, показую інколи якісь розпаковочки. Загалом все-все-все про косметику і макіяж. Все, що знаю, поступово розповідаю вам. Тож мені буде дуже приємно, якщо ви на мене підпишетесь. Також коментарі дуже допомагають продвигати канал у рекомендації, але я сама з такою маленькою проблемкою зіштовхнулася, що інколи я просто не знаю, що писати в коментарі. Тому що, ну, красивий макіяж, гарний макіяж, дякую, крутий макіяж і тому подібне. Інколи здається просто дуже банальним, але не бійтеся, пишіть просто гарний макіяж, дякую і тому подібне. Я це все дуже ціную і, ви знаєте, завжди вам відповідаю. А якщо ви так і не знаєте, що писати в коментарях, під цим відео можете написати, якого кольору у вас очі, тому що скоро я почну знімати відео для наступного кольору очей і ще не знаю для якого, тож давайте пишіть, будь ласочка. Ну і якщо ви все ще залишилися на цьому відео, значить вам цікаво, і я бажаю вам приємного перегляду. Вітаю вас ще раз, напевно. Це буде ось такий більш вечірній, такий інстаграмний, тіктоковий макіяж для блакитних очей. Як ви бачите, одне око я вже нафарбувала, і зараз ви можете візуально порівняти, на якій стороні обличчя око виглядає більш блакитним і яскравим. Я не знаю, чи буде зараз стрибати баланс білого, але ось, ну, око як око. <laughs> А тут більш вже таке кольорове. Не звертайте уваги, тут у куточках я сьогодні роблю вже другий макіяж, тому очі плачуть, і я сподіваюся, що завтра в мене вони не так ось не опухнуть.
Я тільки що <laughs> розібрала олівець від ламель. Все, всього-навсього намагалася його відкрити. Так, олівцем я вистраюю таку ось як форму заготовочку. Трохи її тут поєдную з рухомою повікою і одразу профарбовую міжвійку на верхній повіці. Сподіваюся, що око дасть зробити мені макіяж. Забула наклеїти вію. На це око вона тут лежить в клею і чекає на мене. Я все ще не можу зрозуміти, чи подобається мені цей пінцет більше за звичайний. <laughs> Якось тут я не можу нічого контролювати. З цими віями забула підтушувати олівець, але нічого, він тут на тональній основі ще гарно тушується. Розрівнюємо також тональну основу. Тепер я беру палетку Beauty Bay Jade, вона нереально гарна. Мені здається, що нею можна ще <laughs> 2 роки відео знімати і щось нове завжди показувати. Так. І ось тут червоним закріпляємо. Десь ось так. До внутрішнього куточка я не доходжу. Це був колір Red Planet, червона планета, Марс. І тепер цю красу підтушовуємо Natural Beauty. Це ось такий персиковий, мабуть, відтінок. Потрібно люстерко поменше, ніж ця палетка. І ось так підтушовуємо. Трошки ще отут поверну червоний. І тепер на ось такий маленький пензлик набираю ось цей рожевий шимер Love Aura. Love Aura. Аура кохання. І наношу внутрішній куточок на носі. Трохи заводжу сюди, але вже так підтушовую. І наношу на всю нижню повіку. Тепер серветочкою прибираю тут, що пообсипалося трохи. І беру лайнер, малюю тоненьку стрілочку, як завжди для вій. У мене око просто тече.
Так, я боюсь, що тут і лайнер кудись зараз тече разом з оком. Роблю маленький хвостик тут, дивлюсь прямо і поєдную. Блін, я і так сліпа, ще очі сльозяться. Я нічого не бачу, що я там намалювала. Просто хочеться зробити більше, ніж можеться. О, тепер у мене Клеопатра. Малюю внутрішній куточок і фарбую вії туші від Catrice Glam Doll для чутливих очей. Чутливіше за мої зараз, <laughs> напевно, не існують. Додам ще коричневого олівця на нижню сльозову, тому що він від верхньої все одно трохи відштампується, так буде краще, буде так чистіше візуально. О, зараз вийшло просто ідеально з цим пінцетом. Усьому завжди потрібно вчитися. Хочу тільки трохи, щоб вії ось так вперед дивилися, бо вони якісь такі закручені так сильно, що начебто ось так лежать, а не ось так. Але тут з цим я вже нічого не пороблю, але можу їх трохи опустити. Забула ще в тушовочку додати такий делікатний хайлайтер, це в мене Revolution. А саме, там же їх багато, Revolution Glow, не знаю, Revolution Glow. Там же I Heart Revolution, Revolution Pro, Revolution. Не знаю, що це, ось так гарно виглядає. Я вам вже десь про нього розповідала і навіть посилання лишала, але не знаю де. <laughs> Ось так, щоб просто так тушовочка виглядала погарніше, м'якішою такою. Хочеться мені навіть от сюди його трохи додати, щоб висвітлити трохи. І, напевно, от сюди. Угу, дивіться, як змінилося сяйво.
Так, це була гарна ідея. Хоч щось сьогодні гарна ідея. <laughs> Тепер я швиденько роблю обличчя і повертаюсь до вас показати повний образ. Ось такий образ у мене вийшов. Мені дуже подобається. Такий червоно-рожевий і такі я рум'янця рожеві-рожеві додала. Знаєте, що то було? Це ось цей колір з палетки Jade від Beauty Bay Retrograde. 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 Я не знаю, як правильно його прочитати, тому що, як я вам вже казала, не знаю, в якому відео, читаю зараз все німецькою. Напишіть, чи сподобався вам такий макіяж, чи вам потрібно більше ще нюдових макіяжів. Я не знаю, я люблю кольорові. Тож, кажу вам до зустрічі, а ви зараз будете дивитися другий макіяж. Вітаю вас у другому макіяжі, і мені зараз хочеться ревіти просто як Днепр широкий. Тому що як тільки в мене перестали боліти очі, я сіла для вас знімати макіяж, і ось він. Але я не знаю, в мене таке вперше, просто відео не знялося. Телефон вимкнув запис відео, можливо, мені хтось подзвонив, я потім подивлюся, хто це був, якщо це хтось був. Просто спочатку хотілося просто сісти і плакати, тому що я не можу зараз змити макіяж, щоб зняти для вас новий, тому що в мене знову набрякнуть очі, будуть сльозитися, шелушитися і тому подібне. А мені вже завтра постити відео у вівторок. Сьогодні понеділок вечір, і я просто не знаю, що мені робити. Я, звичайно, зняла на TikTok ще туторіал. До речі, якщо ви не підписані на мій TikTok, то раджу підписатися. Там я трошки раніше, можливо, викладаю макіяжі, і там такі є коротенькі туторіали, просто перевтілення і якийсь такий інший формат. Тому що шортс у Ютубі, я не знаю, ви дивитесь шортс у Ютубі? Я майже ніколи. Тут якийсь такий дивний алгоритм. Якщо тобі щось сподобалося, то тобі буде показувати тільки це і, можливо, навіть тільки одну людину. Якось в мене так. TikTok, в нього такий трошки різноманітніший алгоритм. І, до речі, в мене є ще Інстаграм, там я пощу фотки, ви можете подивитися ті ж самі макіяжі, просто в більш такій гарній якості, прям таким крупним планом. Всі посилання в мене завжди внизу, так що чекаю на вас у гості. Ну, а мені зараз не лишається нічого, окрім спробувати змити одне око і показати вам, що ж я робила і як я це робила.
Боже, я стільки вам всього тут напояснювала, мені просто серйозно опускаються <laughs> зараз руки, але ну, мені нікуди диватися. Мені потрібно для вас зняти відео. До речі, сьогодні, 24 січня, у моєго батька день народження. Папо, я вітаю тебе з днем народження, дуже-дуже тебе люблю і дякую тобі за те, що ти є і що ти мене підтримуєш. Якщо у вас є бажання, можете в коментарях щось побажати моєму папі, а він це прочитає, бо він дивиться мої відео і завжди коментує. Дякую. Так, я беру люстерко, ще раз перевіряю, чи камера, блін, знімає. Фух, ну, зберу поки що волосся. З Богом. Міцелярна водичка від Біленда. Вона, на жаль, не двохфазна, але, до речі, доволі непогано змиває макіяж. Не дивлячись на цей просто божевільний хімозний запах малини. Давайте я ось так прикладу. Ви дивилися фільм «Вбити Біла»? Там була така тьотя з пов'язкою на оці. Здравствуйте. Спробую ось так потримати міцелярну, максимально не терти, нічого не робити. Я тепер хочу наступну баночку міцелярної води купити теж з цієї фірми Біленда, але без запаху, ну, звичайно, якусь. Там є ось малина, ананас і персик. Я не пам'ятаю точно, що там ще. Ну, вони дуже-дуже хімозно пахнуть. Я, блін, ще так багато туші наклала, тут вам про туш розповідала, сиділа. Блін, так просто гидко на душі. Телефон, блін. У мене ще й спонж, блін, укатився, десь на підлозі валяється. Візьму пензлик. Все, знайшла спонж свій. Боже, тільки б око знов не відпало. Якщо ви ось тут бачите, в мене в якості хайлайтера сьогодні тіні від Colourpop It's My Pleasure, відтіночок Earthshine. Ось цей серединці. Я його так трошки набрала на пензлик і наносила сюди.
Блін, в мене тут уже інший хайлайтер нанесла, то що він тут лежав. І ось так гарно вже, напевно, з тієї сторони не буде. Тож, беру знову плоский пензлик і олівець коричневий від Ламель. Підвожу ось так верхню сльозову і тут лінію вій і трошки нижню. І тепер все розташовую. У мене якась параноя, я подивлюся ще раз, чи знімає телефон. Знімає. Ось тут би мені знадобилось Apple Watch, який можна під'єднати до камери і <laughs> дивитися. Ось так. Просто затемнюємо лінію вій. Це в нас буде такий, як Smoky Eyes. Smoky Eyes – це саме техніка макіяжу, я розповідала вже вам неоднократно в відео. Це такий цегляний біжевий Smoky Eyes, котрий трошки підкреслить вашу тут блакитну нотку в очах. Так, тепер беру ось такі кремові тіні Maybelline Dusk Doll. Набираю на пензлик і наношу на рухому повіку. А тут же трошки розташовую, можна трохи на нижню. Smoky Eyes – це найшвидший макіяж, напевно. Так. Я вам зроблю такий дисклеймер, так як я знімаю, я роблю макіяж цей так трошки темніший. Тобто я використовую підкладинку, а ви можете зупинитися просто на олівці без підкладинки і наносити далі тіні, а можете взагалі наносити тільки тіні, просто підфарбувати вії в кінці, і ви готові. Тобто, думайте так <laughs> раціонально, що, звичайно, для камери я використовую все трошки таке темніше і яскравіше, щоб вам було бачити взагалі, що я роблю. Палеточку беру ось таку Born This Way від Too Faced. Блін, вже якусь дирку тут ногтем зробила. І на нашу підкладинку набираю такий більш темний з рожевим підтоном колір. Він називається Warm Rose, тепла роза. І наношу на рухому повіку. Тут трошки в мене вже мокре око. Блін, це якийсь піпець. І, звичайно, на нижню повіку.
Залишками підтушовую. Тепер набираю більш світлий колір, і він у нас називається Petal, пелюсточка. І ось тут на межу теж наношу більш світлий відтіночок і підтушовую. Блін, у мене тепер тут такий хайлайтер яскравий. Тут гарніше. Так, ось і взагалі smoky eyes готовий. Просто, я не знаю, 2-3 хвилини, якщо б я не розмовляла, можливо, б ще швидше зробила. Ось, тепер пальчиком я наношу ось цей такий гарний з червоним переливом сяючий колір на всю рухому повіку. Він на оці не виглядає таким прям масляним шимером, а саме такі якісь просто блискітки. Бачите? Звісно, мені щось в оці вже заважає. Це просто провал був сьогодні. Третя перевірка, чи знімає камера. Знімає, дякую. І тепер, щоб ще трошки витягнути блакитний пігмент, мені потрібен якийсь такий цегляний помаранчевий колір. І я беру його з цієї палеточки від Jaclyn Hill. Можливо, такі старічки на Ютубі ще про неї пам'ятають. Вона років 5 тому була ну дуже популярна. З цієї палетки набираю ось таку трошки шимер, ну, сатінову, напевно, текстуру, оранжевату таку цегляну, і наношу як акцент на серединку повіки. І трошки ось тут, щоб було бачити, коли очі відкриті, так, щоб теж було бачити цей помаранчевий перелив. І також трошки на нижню повіку. Забула ще трошки цього кольору додати на серединку. У нього такі крупні блискітки, і він сяє. А цей помаранчевий, він дає такий більш колір і сатиновий такий перелив, тобто він не сяє прям так блискітками, і вони один одного доповнюють. Пензликом тепер просто ось так межі підтушовую. Якийсь світленький хайлайтер можна додати на внутрішній куточок ока.
Під брів, я не знаю, куди хочете. І для ще більшого акценту я додала такий от цегляний колір ще. Трошки ось тут у куточки. На зовнішній куточок і на внутрішній куточок. Але, як я вам вже сотню раз говорила, кожен крок – це по бажанню. Можна все більше, більше, більш ускладнювати макіяж, а можна зробити просто один колір, розташувати його, бахнути якусь там блістяшку на око і все, ви готові. А завершаючий крок тут це туш Catrice Glam Doll for Sensitive Eye для чутливих очей. Вона в мене полежала десь, напевно, пару місяців. Я нею майже не користувалася, але вона якось так підсохла, що зараз вона дає мені нереальні вії. Я тут просто як зараз фарбувалась перший раз, вам тут такі оди про неї <laughs> наспівувала. Ну реально, вона така гарна. Я вже не вмію так підробляти емоції. Тут вам зараз ще раз вау, які вії, але я просто в шоці була. Тому що вона мені з перших разів, ну так, ну, вії і вії. А зараз вона дає об'єм просто нереальний. І подовжує також. І з першого шару, бо я казала вже, <laughs> але воно не записалося, що я якось не вмію робити ці павучачі лапки. У мене один шар, максимум якийсь два виходить, а далі я просто не розумію, як можна тут отак чесати, коли вже тут все зафіксувалося. Дивіться, просто. <laughs> І обов'язково нижні повіки. Але це для мене обов'язково нижні вії. Повії. Ви можете не фарбувати, звичайно, але я завжди за, тому що це збільшує око. Ой, волосечко теж покрасила тут. Все, я сьогодні навіть вії не клеїла. Блін, я хочу собі такий мілкий локон, щоб робити собі такі кудряхи на лобі, тому що тут вже все не так гарно виглядає, як на початку, з цими хвильками. Ось такий макіяж у мене вийшов вдруге. Начебто непогано. Трошки ось тут ще підфарбую. Ця палетка тут просто Любов, вона неймовірно крута. Тож цей макіяж показує, що щоб підкреслити певний колір очей, в моєму випадку це блакитний чи сірий, вам не потрібно використовувати чисті помаранчеві, теракотові чи там рожеві, червоні кольори. Ви можете просто взяти будь-який коричневий, біжевий, будь-який колір, в якому є просто підтон, більш такий помаранчевий чи більш рожевий. Оце ж, це ж не помаранчевий, це не теракотовий, це не, я не знаю ще який, це просто такий світло-рожево-біжевий тон. І разом з цими трошки такими помаранчево-цегляними блискітками це підкреслює очі. Ми трохи затемнюємо контур вій, додаємо біжеватий відтінок, робимо такий трошки цегляний якийсь шимерчик, і все готово, підходить до кольору очей. Будь ласочка, підтримайте це відео вподобайкою і напишіть в коментарях, який колір очей ви маєте. Я буду дивитися, яке відео знімати наступним. Зелений, темний коричневий, світлий коричневий, там горіховий, я не знаю. Тому що мій канал росте, але трошки повільно росте. Я все одно дуже задоволена, тому що коли ріст такий повільний, це значить також, що до мене йде моя цільова аудиторія, люди, які полюбляють макіяж і яким буде цікаво дивитися, напевно, кожне моє відео. Тому, будь ласочка, якщо вам подобається це відео, поставте вподобайку, напишіть будь-який там коментар про очі, чи подобається вам макіяж, чи подобається вам колір мого волосся новий, якщо ви ще не дивилися мій влог. Я знаю, що не всі люблять влоги, то, можливо, ви здивовані. <laughs> Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. Також можете тиснути на колокольчик, тоді ви будете знати, коли я публікую нові відео. Що ж, на цьому я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!
So I just wanna know if I should keep your number.